Улюблена. Якщо пума на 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 на. Наша пума улюблена. Пума улюблена. Наша пума. Вона їсть і танцює. Вона хитається. Ось дивіться. Якщо що, і нам бачно. Я хотіла, щоб це все було добре, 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 добре. Якщо що це? Мій малюнок. Ну і кажуть, що це круто. Ну, якщо що, мені подобається. Я крутилка і пума. Пума, пума, я люблю тебе. Пума, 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 пума. Я тебе люблю, пума. Ти красуня, ти красуня, моя улюблена. Пума, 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 пума улюблена, м- моя тваринка, уля-ля-ля-ля. Пума, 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 моя улюблена тваринка, тваринка і улюблена. Я люблю її. Ну і звісно, це моя пума. Я поділюсь з нею з вами. І я покажу, як я це вмію. Я, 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 я. Це вмію. Якщо я і вас теж я поділюся. Вами теж. Пумою. Вона дуже добра. Вона дуже добра. В мене і вас. Я думаю, що у вас зла, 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 зла. Але моя дуже добра. Я її покормила таким, якщо що, це моя. Це моя пума. Це моя улюблена пума. Пума моя. Якщо я вам поділюся, якщо вона не буде злою, злою, я не поділюся, якщо вона буде злою, злою.
І з усіма. Я. Я не поділюся. Я, я, а, я, я, я не поділюся. З вами пумою. Пума, пума, пума моя улюба. Моя пума. Сама улюблена. Сама улюблена. Пума моя. Улюблена. Я її саме люблю. І я її люблю. Я її люблю.